Лев. Передбачення для львів. Цариці, дівчата, ластівочки. Ви йдете. Я сьогодні одну жіночку бачила. Бачу, яка вона гарна йде, така років сорок. Думаю, точно лев. Дивлюся, от підійшла до неї, я кажу, ну, я вас хочу спросити, я угадала, ви лев, а вона да, мені день народження десятого. Так вона йде, понімаєте, йде гордо піднятою головою, уверенно йде на височенних каблуках. Ну, а хлопці наші соколики, тим паче, льви, ох, царі настоящі. Хлопці наші соколики, як ідуть, так вся земля дрожить, і всі од них тікають, бо їх бояться. І так і буде. Так, мої соколики, ластівочки, дивлюся, лев, вересень місяць, дивлюся по дідовій книгі. Книга життя. Так, відкриваю. Кстати, в мене вже буде словник скоро на українському, так що буде, буду перевод точний говорити з латині, бо зараз російські слова промелькують. Так, так що вибачайте. Так, читаємо. Сторінка дев'яносто дев'ять. Сошлися два голиша, да любов сладка і хороша. Все в конце концов устроїться хорошо. І що не без гроша, то в десять раз будете з грошима. О, бачите як? Тобто говорить те, що навіть якщо ви зійшлися і у вас нічого нема, але у вас любов така сильна, безмежна, приведе до того, що у вас і достаток буде, і все буде, і будинки, і все, і машини, все ви покупляєте. Головне, щоб мирне небо було. А воно скоро буде, бо наші хлопці все зроблять. Далі. Любов да совет, то соколики для вас, так і нуждочки нет. Соглашайтеся і преодолівайте всі препятствия. Дуже гарно. Дуже гарно. Те, що, понімаєте, коли ви не будете споритися в сім'ї, не будете докорять е, один одному, не будете е, якісь е, говорити фрази ненужні, обіжати друг друга, і тоді буде лад. І так, дивимося по цих чарівних картах. Так, льви, що для вас? Ой, карта мир. От ви з десятого числа, з вересня, всі будете пожинати свої плоди. Дивіться, буде вас киця довольна, буде повна чаша. Те, що, тобто, повна чаша, що задумали діло, зробите. Будете собі, навіть хто поїде з львів на відпочинок, бо вони цього заслуговують. Собачки ваші, котики будуть здорові, бо я завжди за котиків і собачків, бо я дуже животних люблю і завжди допомагаю, і являюсь спонсорами завжди. Корма купляю для Бездомних. Дивіться, як ви відпочиваєте. Все ви зробили для того, щоб капельку трошки відпочити, хоча б днів сім. Дивіться, і ви це зробите. Мир. Ви відпочинете, і вас ніхто не переб'є цей відпочинок. Ви його заробили. Дивимося, а ну хто не підписався, льви. Не підписнику не покажу і не розкажу, тільки для моїх гарнюніх підписників. О, ну тут уже, дивіться, снопи. Нав'язали собі, накрутили, заготовили льви. На зиму все буде гаразд. Подивіться, в повній мірі ви все зробили, підготували. Але треба ще їх, що? Ви заробили, треба їх ще примінити. І це ви зробите. Гарна карта, равновесие, буде стабільність. Льви, для вас соколики і дівчата мої красуні. До мене кицюшка прийшла. Завжди мені допомагає. Ночка. Так, а тут, ой, королева Пентаклей, тут вона. Це львице, да. Вони можуть усе, їм це все просто дається, крикнули, гримнули. <laughs> Сідай, сідай, моя красунечка, моя гарнюня. Крикнули, гримнули голосом громовим, всі вас послухали і все у вас іде. І це ластівочки, це ви, бо тут ластівочка. Дівчатка, це для вас. Дивіться, які ви красуні, мої білявочки, мої чорнявочки, мої руді. Гарнюньки, все у вас добре, бо ви йдете по полю і ні одної ранки на ножки нема, ніяких утрат не буде, ніяких хворів вам не буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. І дивимося ще одну карту. Ночунька. <laughs> По поводу одного діла вам хочу сказати, те, що ви сильно там намічтали, слухайте, не треба, бо це, ну, ви знаєте, про що я кажу, бо я добре бачу і знаю. От не треба, бо це пісочні, радужні ваші ці, не треба. Цю карту ми, бачите, я вам предупредила, воно не здійсниться. Забираємо. Все буде добре, ловіть, удачі! М?